Потрібні інгредієнти для завиванника: одне яйце, 100 г цукру, 45 г дріжджі, 500 мг молока, 18 г розпушувачу для тіста, 100 г ванільного цукру та 8 стаканів борошна. Отже, збиваємо яйце із цукром. Додаємо дріжджі, молоко, ванільний цукор та розпушувач для тіста. Всипаємо борошно та замішуємо тісто. Замісивши, змащуємо тісто олією. Та кладемо в тепле місце, щоб воно підійшло. Обов'язково накриваємо. Коли тісто підійшло, розкатуємо його. Викладаємо начинку. Та скручуємо завиванник. Зверху змащуємо яйцем. Посипаємо маком. Та кладемо випікати в розігріту духовку до 150 градусів на 1 годину.
І ось який вийшов завиванник. Всім смачного!